Королівська кобра проти сітчастого пітона. Хто переможе? Страх перед зміями притаманний багатьом людям на підсвідомому рівні, і дійсно вони можуть викликати у нас почуття тривоги та стурбованості, тому, зіткнувшись зі змією, ми намагаємося швидше відступити. Але признайтеся, було б цікаво дізнатися, хто з них найсильніший, особливо якщо зустрічаються справжні гіганти, королівська кобра та сітчастий пітон. Давайте ж розберемось, хто з них здобуде перемогу, але спочатку я коротко представлю вам претендентів. Королівська кобра – це найбільша отруйна змія в світі. Довжина її тіла може сягати 5 метрів 70 сантиметрів, їхнім ареалом поширення є Південна та Південно-Східна Азія. Ці змії не є найбільш отруйними в світі, проте людина, яка була укушена, може померти через 15 хвилин, якщо їй не надати негайну медичну допомогу. Особливістю цих великих плазунів є їх специфічна дієта. Королівські кобри є канібалами та живляться іншими зміями, включаючи отруйних, що дає підставу для їх назви – пожирач змій. Сіточний пітон також живе там, де й королівські кобри. Ці плазуни віддають перевагу бродити по землі, але також вміють вміло лазити по деревах та плавати. Вони не мають ядовитих зубів, тому вони вбивають своїх жертв, обгортаючи їх своїм міцним тілом, в результаті чого вони гинуть від задушення. Пітони в основному полюють на мавп, невеликих антилоп-гризунів та інших плазунів. Сітчасті пітони є найбільшими зміями у світі. Довжина їх тіла досягає 7,5 метра, а вага – 75 кілограмів. Їх переважають у масі тільки південноамериканські анаконди, які можуть важити до 100 кілограмів. Історія знає кілька випадків нападу сітчастого пітона на людей, деякі з яких закінчилися летальним наслідком. Дорослу людину, звичайно, не зможе поглинути змія. Але дитину чи жінку вона здолає. Хто ж переможе в цій сутичці? Еволюція двох видів змій пройшла різними шляхами. Кобрам дісталась сильно діючі яде, а пітони отримали розвинену мускулатуру. Сітчасті пітони намагаються уникати отруйних змій, розуміючи, що перевага не на їх боці. У дикій природі королівські кобри часто харчуються пітонами, але як жертв вони обирають менших особин, яких простіше подолати. Тому в нерівній сутиці між ними перемога у більшості випадків дістанеться кобрі. На десерт я залишив найцікавіше – фотографію, яку ви бачите. Вона стала дуже популярною в мережі. Її зробив невідомий фотограф, який виявив тіла двох мертвих змій, що загинули, борючись одна з одною. Місце, де була зроблена ця фотографія, невідоме, але зате відомо історію цього поєдинку. Як виявилося, кобра напала на пітона, щоб його з'їсти, але той виявився для неї надто сильним і дав гідний опір. В результаті удав обвив кобру декількома кільцями і задушив її, але та встигла зробити смертельний укус йому за шию, в результаті чого він також загинув. Дуже епічна сутичка, в якій обидва суперники боролись до останнього подиху. Ось так, друзі, тепер ви знаєте трохи більше. Якщо відео вам сподобалося, то обов'язково підпишіться на канал і поділіться зі своїми друзями, а також напишіть у коментарях, про які ще тварини вам цікаво подивитися відео.